Это ж коты, на коты подпись не ставят.
Ну, у нас оригіналу немає ще.
Ось незаконний гральний заклад на метро Святошино, де ліцензія закінчується у 2014 році. Це Лото маркет, ліцензія на компанію МСЛ.
Давайте цю ліцензію.
І юрист компанії відмовляється надати будь-які інші документи, крім ліцензії, строк якої закінчений у 2014 році. Причому заклад позиціонує себе як лотомаркет, де продаються лотереї, але жодної лотереї тут купити не можна. Є тільки оці автомати. Ось викликана слідчо-оперативна група. Ось заклад новий, тому тут немає майже клієнтів. Але суть не міняється. І ось ця нібито державна грошова лотерея, вона проводиться оператором, так вказано, з метою здійснення відрахувань на благодійну допомогу, включаючи підтримку розвитку фізичної культури, спорту та спорту інвалідів в Україні, а також з метою здійснення відрахувань до державного бюджету. Тобто тут благодійна така діяльність з метою підтримання спорту та внесення коштів до державного бюджету. До речі, Лото Забава тут купити немає ніякої можливості. Вони ці білети не продають. Є тільки ось ці гральні апарати. Ось каса. Ось працює слідчо-оперативна група.